Некультурні або нецензурні слова в Біблії. Знаєте, читаючи на івриті в оригіналі, я вже, ну, знайшов їх п'ять. Одне слово стало, якби, воно ввійшло в нашу мову і стало, ну, звичайним, культурним, це і іменник, і дієслово. Но я не буду називати, тому що я не рекламую, ну, нецензурні, не зовсім культурні слова. Деяке, ще одне слово, в мене взагалі немає сумніву, воно просто, ну, майже не змінилось. Ну, тобто є п'ять слів. Це так цікаво, і знаєте, що це означає? Це означає, що, ну, 10 втрачених племен пройшли наші території і відбиток оцього всього в слов'янських мовах, тому що не може так багато бути просто, ну, запозичень, ну, від євреїв, від двох з половиною племен, плем'я, ну, племен, є тільки два, зараз є два з половиною плем'я євреїв, а остальні втрачені. Тобто я бачу це, коли читаю іврит. І в мене немає, ну, в мене немає сумніву. Я вже знайшов майже 400 коренів, а це тисячі слів в нашій мові. І я просто не буду називати, але колись прийде час, і я поділюсь цими словами. Але спочатку я поділюсь культурними словами. І їх дуже багато, я думаю, це цікаво. Але це теж доказ того, що, ну, навіть ці слова, ну, я не говорю, що всі прямо такі, є культурні, ну, як сказати, є літературні слова, але вони не зовсім мають позитивне значення або, ну, тобто, є багато, навіть більше, можна сказати, ніж п'ять. Але я не буду їх називати просто. Але вони є. І, тобто, це не може просто бути, знаєте, як запозичення, як маца, субота там. Це не такі, це взагалі, ну, наші слова, які ми вживаємо. Це для мене дуже, ну, дивно, цікаво. Ну і доказ того, що я казав раніше в моїх попередніх відео. Тому такі справи. Дякую за увагу.